Потужний вибух близько третьої ночі розбудив мешканців цілого кварталу у Вінниці.
Ну, такий був якби притуплений хлопок, і потім почали працювати сигналізації автомобілів. Ну, спочатку подумали, що може десь когось якийсь газ бабахнув, чи може якийсь балончик.
Володимир живе саме в тому триповерховому будинку, де прогримів вибух. Каже, одразу й не зрозумів, що рвонуло зовсім поряд.
Я услышал просто взрыв и то, что какое-то стекло посыпалось. Но мне казалось, как-то это с той стороны больше. То есть за домом. Не здесь где-то во дворе, а вот там.
Насправді ж рвонуло на першому поверсі у центрі лазерної косметології. Зранку салон краси зачинений, відвідувачі здивовані.
Я тільки що побачила, да, от зайшла, навіть не бачила, я хотіла зайти, дивлюся стекло.
Уночі хтось розбив там вікно і кинув усередину вибухівку. Все приміщення потрощило. Осколками побило стелю, стіни, меблі та дорогу апаратуру. Вибухотехніки припускають, то була бойова граната F1.
Знайшли епіцентр вибуху, знайшли уламки на підлозі, знайшли важіль з маркуванням, а також кільце з чекою. І дані уламки та металеві предмети у вигляді важеля та кільця з чекою говорять про те, що вибухнула граната в даному приміщенні.
Центр лазерної косметології відкрився всього 2 місяці тому. Клієнтів підкупали добра якість та помірна ціна. Власник салону – киянин. Спілкуватися на камеру чоловік не схотів. Поза кадром, каже, йому погрожували конкуренти, тож переконаний, це їхні витівки.
Так це ж целенаправленно. Все. Кому от кому воно надо, кроме конкурентов? Тут що, людям комусь надо? Тут три клієнта, блін, скільки там було, все, і то довольні.
У поліції розглядають одразу кілька версій. Розслідуванням займається обласне слідче управління.
Слідством розглядаються різні версії, перевіряються як клієнтів, які обслуговувалися в цьому центрі, так і хуліганські дії можливі, а також прояви недобросовісної конкуренції.
Шукають правоохоронці не лише виконавців, а й замовників злочину. Якщо знайдуть, усім доведеться сісти за ґрати. За таке світить аж до 10 років.